Juno, зонд у НАСА, обертовій орбіті Юпітера, може закінчитися, але ніхто не міг підтвердити. Юпітер у туману невизначеності, що чекає зонду Юнони та майбутнього досліджень газового гіганта. Сонячна система сповнена таємниць, а Юпітер – одне з найбільших і найскладніших питань. Цей газовий гігант, з його бурхливими штормами, складною магнітосферою та численними супутниками, залучає вчених більше одного десятиліття. І в центрі цих досліджень сьогодні є зонд Юнона, безстрашний дослідник, який не тільки перевершив початкові очікування, але й закінчився в центрі несподіваної невизначеності. Запущений у 2011 році, Юнона повинна була витратити всього 20 місяців поблизу Юпітера. Але, як це часто трапляється в космічній науці, реальність виявилася набагато цікавішим, ніж планувалося. На орбіті Juno не тільки тривала, ніж очікувалося, але й надав безпрецедентні дані про внутрішню частину Юпітера, його магнітосферу і, головне, її слабку кільцеву систему. Місія була продовжена кілька разів, а остаточний термін, встановлений у 2021 році, закінчився 30 вересня 2025 року. Однак через тимчасове припинення фінансування уряду США, доля Юнони була під сумнівом. Цей момент, звичайно, стосується Юнона – це не просто черговий зонд, що обертається навколо планети. Це життєво важливий міст для майбутніх місій, таких як Europa Clipper, запланований на запуск у жовтні 2024 року та прибуття до Юпітера в квітні 2030 року. Європа Кліпер, як випливає з назви, буде присвячена вивченню Європи, одного з супутників Юпітера, який, як вважають, містить океан, що підбадьорюється, і, можливо, навіть життя. Ключове питання тут, чи може Юнона надати додаткові дані, які допоможуть Europa Clipper більш ефективно спланувати свою місію. Втрата даних протягом року – це важливий розрив, особливо враховуючи складність досліджень Юпітера. Уявіть, що ви будуєте будинок, і ви раптом вимикаєте електроенергію. Ви можете мати малюнки та інструменти, але без енергії ви не можете продовжувати працювати. Особистий досвід: я пам'ятаю, як в університеті ми працювали над проєктом, моделюючи атмосферу Марса. Ми витратили місяці на збір даних та побудови складних моделей. І раптом через помилку в коді всі наші результати були втрачені. Це був болісний урок про важливість резервного копіювання та наступності досліджень.
Доля Юнони нагадує мені про цю ситуацію, але в значно більшому масштабі. У поточній ситуації, коли уряд США перебуває в тимчасовому припиненні фінансування, Юнона, на жаль, підпадає під обмеження. Тільки місії, пов'язані із захистом життя, майном чи національною безпекою, можуть продовжувати працювати. На жаль, наукові програми, такі як Юнона, не потрапляють у цю категорію. Закони космічної науки часто жорстокі. Навіть найамбітніші місії можуть бути перервані з причин, не пов'язаних з наукою. Що можна зробити? По-перше, Конгрес США необхідно якнайшвидше затвердити фінансування. По-друге, НАСА повинна вивчити можливості використання резервного фінансування або міжнародних партнерств для продовження роботи Юнони. По-третє, наукова спільнота повинна продовжувати підкреслювати важливість досліджень Юпітера та необхідності захисту цих цінних місій. Прогнози та сценарії. Оптимістичний сценарій: Конгрес швидко затверджує фінансування, і Юнона продовжує працювати, надаючи цінні дані для Europa Clipper. Реалістичний сценарій: фінансування затримується, і Юнона тимчасово призупиняє роботу, але потім поновлює її, хоча з затримкою. Песимістичний сценарій: фінансування не затверджено, і Юнона припиняє працювати, що призводить до розриву в даних та затримки досліджень Юпітера. Ширші наслідки. Доля Юнони – це не лише питання однієї місії. Це питання пріоритетів у космічних дослідженнях. Якщо ми хочемо зрозуміти нашу сонячну систему та своє місце в ній, ми повинні інвестувати в науку та підтримувати наші космічні місії. Важливо пам'ятати, що кожен долар, витрачений на космічні дослідження, вигідний для суспільства. Космічні технології використовуються в різних галузях, від медицини до телекомунікацій. Крім того, космічні дослідження надихають нове покоління вчених та інженерів. Поради щодо зацікавлених. Слідкуйте за новинами, регулярно перевіряйте оновлення про ситуацію за допомогою Юнони на веб-сайті НАСА та в інших надійних джерелах. Підтримка НАСА – висловити свою підтримку НАСА та космічних досліджень своїм представникам у Конгресі. Скажи іншим, поділіться інформацією про Юнону та важливість досліджень Юпітера з друзями та родиною. На закінчення, доля Юнони перебуває у невизначеності. Однак я вважаю, що завдяки зусиллям НАСА, наукової спільноти та широкої громадськості ми зможемо знайти спосіб захистити цю цінну місію та забезпечити продовження досліджень Юпітера. Це не лише питання науки, це питання нашого майбутнього. Космос не просто там, далеко наверху. Це частина нас, і вивчення простору – це вивчення нас самих.
Я сподіваюся, що Юнона зможе подолати цю кризу та продовжувати свою роботу. Майбутнє розвідки Юпітера залежить від цього.